Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні трошки поговоримо про шкарпетки, бо були питання в інстаграмі, <laughs> з чого, що, як в'яжу. Насправді, час від часу, ті, хто зі мною давно, ви знаєте про те, що я в якийсь період мені набридають великі форми, і я починаю в'язати малі форми. Я можу почати в'язати велику форму на малих спицях, на спицях 2, це так само зараз в мене практикується. Сьогодні трошки про шкарпетки, про те, з чого конкретно зараз я в'яжу і як в'яжу. І от червоні, як я кажу, новорічні закінчила і почала ще одні такі дівчачі. Вони вам передаються, мабуть, більше як червоні, але вони такі різні відтінки рожевого, яскраві, класні. Значить, про пряжу. Червоні шкарпетки, зараз я трошки так, мабуть, приберу, щоб було і порівняння. Так, от, значить, червоні шкарпетки, і так само, як оці, зараз розкажу, що це за шкарпетки, я в'язала з пряжі Норд, і багато хто з вас її пробував, і не дасте мені, як я кажу, збрехати, це щось неймовірне. От просто рекомендаціон від душі. Ви просто отримаєте неймовірне задоволення. Але послухайте, значить, це у нас іде пряжа 45% альпака, 30% поліамід і 25% меринос. Тобто поліамід для міцності, альпака для теплості, ну, меринос м'якість, мабуть, ну, воно м'яке. Значить, з цієї, у мене на пару шкарпеток я беру 100 грамів. Це вони в мене доволі такі довгі виходять. Значить, це рекомендую. А, метраж. Метраж у нас іде, значить, 170 метрів на 50 грамів, тобто 340 на 100 грамів. Спиці номер 2 я в'яжу. Значить, оце червоні шкарпетки, вони ще не проходили ВТО. От, я в'яжу від миска методом Джуді, набираю. Останнім часом нічого не придумую зверху, а просто в'яжу чи 3 на 3, чи 2 на 2 і все. І погнала. П'ята бумеранг, причому, ось, бачите, вона тут у мене може бути по-різному відв'язана. По-різному, як настрій лягає. І далі в мене з 3 на 3, наприклад, отакий перехід в резинку 1 на 1, декілька рядочків полої резинки і закриваю. Ще воно не пралося, тому воно таке криве. Ось тут воно вже, бачите, таке. Ті, що носяться. Це зв'язані з Норд. Це шкарпетки, як я кажу, для таких мерзляків, як я. От, вони виперуться і взагалі буде чудово. Ви зараз ще дивитесь, воно таке довге, ну, у мене 39 розмір, але коли вдягаю, воно ж оце все отак от по ніжці. Я люблю, коли воно По нозі, щоб в мене є великі, як я кажу, шкарпетки для сну, які в мене тіліпаються на ногах. От, але оці я можу їх носити взимку в уги, вдягати, і мені це, ну, прям ноги не мерзнуть. Рекомендую. От реально класна нитка, яку варто спробувати. Ці шкарпетки так само вівсянкового кольору, зв'язані з такої самої ниточки, і вони ось у мене сезон носяться. Мене не турбують оці от такі ковтунці, які з'являються. Це нормально, бо у вас нога там десь треться, десь не треться. Але <laughs> зверніть увагу, я їх вдягнула в угі. Мені було так тепло, що в мене просто п'ята знизу, ви бачите, від тепла ціла, десь, може, ніжка трошки упріла. Вони просто стали, підвалялися і стали просто отаким, знаєте, як єдине полотно. Я в них, якщо зараз по квартирі ходити, то просто можна без капців. Просто воно взагалі. А зверху, бачите, а зверху все нормально. Тільки от саме от п'ята. Тому майте на увазі. Я прала свої в пральній машинці в режимі шерсть, з ними нічого не сталося. Вони, звичайно, трошки ущільнилися. Вийшла оця вся альпака. Ну і плюс вони в'язані на спицях 2.0. От. Щільно по ніжці сидять, мені це подобається. От. Нитку рекомендую, але якщо ви не мерзляк, то вам може бути і жаркувато. Ось. Ну, воно є, бо це шкарпетки, в них постійне терця. Мене це не бентежить. Мене би бентежило, якби тих ковтунців, мабуть, не було. Я би не знала, <laughs> що то катається. Точніше, чого воно не катається. Nord Drops, шикарна пряжа, рекомендую. Тепер, якщо брати в порівняння, зараз я почала оці рожеві шкарпеточки в'язати. От. Це в мене отака нитка. Ось. Ну, тільки ця в мене така меланжована. Значить, тут у нас іде 75% меринос і 25% поліамід. Шкарпеткова така стандартна пряжа. Значить, метраж 260 метрів на 100 грамів. Я так само їх в'яжу на спицях 2. Я не знаю, як тут можна таку тоненьку, тоненьку нитку в'язати на спицях 3. Ну, тобто, розумієте, я ж не чекаю, що тут має бути якесь таке прямо випушення неймовірне. Ну, чому тут випушуватися? Я в'яжу на двійках, мені подобається. Так, щось у мене тут. У мене багато шкарпеткової пряжі, яка просто лежить і чекає, як я кажу, свій час. Це отака в мене, з таким медведиком. І так само, бачите, в оливковому кольорі однотонні колись будуть. Порівняні от у в'язанні, зараз я в'язала оці і в'яжу оці. Оця, мені здається, вона більше якась, наче, можливо, просочена. Хоча це моточна нитка шкарпеткова.
Маю надію, що після прання вона буде більш м'яка. Бо тактильно працювати приємніше було з оцією. Може, тут за рахунок альпаки воно так. От. Бо останні просто декілька пар я в'язала, ну, ось останні дві пари я в'язала з оцієї, і виходить так, що вона мені м'якіша така, знаєте, ну, я думаю, що і тут будуть класні, файні шкарпетки. Але чисто, чисто так от зараз працюю, оці вони такі трохи дерев'яні. І це не тому, що воно там прям спиці 2-0, і вони сильно там в мене якось щільність якась. Ні, ну дивіться, бачите? Ну, тобто, звичайна щільність. Тобто вони прозорі ще, бачите? Але чисто тактильно, мені, звісно, більше зараз подобається оця Норд. Тому в планах буде ще куплю, хай буде. Реально просто нитка неймовірна. Ця, я думаю, так само буде класна. В мене було шкарпетки з пряжі Опал. Вони більше схожі були сюди, до цих. Ну, і ще багато цієї пряжі, треба буде пробувати. От, ця все-таки вона більш м'яка. Можливо, все-таки за рахунок альпаки. От. Але якщо ви не дуже мерзляк, то вам в них буде дуже жарко. Тому в'яжемо отакі веселі. В мене всі йдуть просто, як я кажу, ось. Я починаю набирати від миска методом Джуді. Тут в мене по 13 петель на кожну спицю. Ідуть прибавки, ось, і воно так зі сторони виглядає. І знову ж таки, я просто 2 на 2 зверху пустила, розмотала вручну, мені щось так захотілося, знаєте, якийсь такий був трошки, як я кажу, заспокійливий. Я вручну розмотала на два отакі моточки, і зараз в мене триває отакий процес. От. Оцю просто рекомендую, спробуйте, <laughs> навіть якщо не планували пробувати. Це вже більше, як я кажу, ну, по бажанню, по кольорам, знаєте, ну, мені сподобався колір, я взяла, ну, плюс я цю фірму ще не пробувала, хочу спробувати. Норд просто рекомендаціон. Вот так от. Маю надію, що вам було корисно мої шкарпеткові пригоди. От, в'яжемо малі форми. Гарного дня, бережіть себе.